Які питання, на твою думку, не потрібно ставити військовим?
Слухайте, ну це саме стандартне питання. Скільки ти вбив, а як ти вбив, а, і в цілому, от треба було не так, або ще це питання, знаєте, особливо раніше це любили, коли контрнаступ, там, невідомість, ну що там, ну що ми там просунулись, ну що ми виграємо, а коли вже виграємо, і так далі. Тобто, звичайно, що існує дуже сильна межа між фронтом, те, що там відбувається, і суспільством, яке, ну, все-таки звикло а, бачити абсолютно інше в телеграмах, я не знаю, там, в новинах, телемарафонах і так далі. Реальність, вона набагато, звичайно, що жорстокіша, вона набагато, скажімо, брутальніше і так далі. Проте ми маємо всі залишатись людьми. Ти маєш залишитись людиною навіть після служби в армії. Людина, яка бачила оцей травматичний досвід, в неї просто є трошки більше досвіду, ніж у людини, яка це не бачила. Вона не є якась інша, що там її треба якось адаптувати, там, соціалізувати чи ще щось. Да, бувають ситуації, звичайно, що там це вже справа там, психотерапевтів, лікарів, коли а, дуже багато там відбувається з людиною там, після серйозних важких поранень, а, там, психологічні там, і всі ці моменти. Але в переважній більшості всі ці ветерани вчорашні, це були цивільні люди, такі як ви, просто в них інший трошки досвід. І не потрібно їм якесь там окреме, знаєте, ставлення там, чи ще щось. Тому суспільство, тут суспільство повинно підготуватися до того, що якщо зараз, а ми не готові, і держава це, до речі, визнає, ми не готові до повернення зараз, у нас взагалі вся армія зараз в основному, це ж мобілізована. Якщо ми зараз, війна там в перемир'я чи ще щось, що ми цим людям скажемо, йдіть додому, тобто у нас армія зменшиться в три рази, і хто нас буде там захищати умовно зараз кордони і так далі. Тут теж не все так однозначно, але умовно, що уявімо, іде якась там ротація, не знаю, люди змінюються, тобто і державні органи, і організації, які можуть допомогти, все одно ми будемо не готові до тих обсягів, які є.